Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Вже коли в Україні була глуха ніч, президенти Сполучених Штатів та України і інші політики продовжували коментувати той безпрецедентний скандал, який відбувся у Білому домі під час зустрічі Дональда Трампа і Володимира Зеленського. Скандал, який призвів до того, що Зеленський залишив Білий дім, а угода, яка стосувалася українських надр, так і не була підписана американським і українським лідером. Дональд Трамп підкреслив перед тим, як залишити Білий дім і повернутися до своєї резиденції у Мар-а-Лаго, що бажає негайного припинення вогню між Росією і Україною. І що він вимагає від Володимира Зеленського, щоб той або негайно погодився із необхідністю миру, або ризикував втратою підтримки Сполучених Штатів. Я хочу, щоб це закінчилося негайно, сказав Дональд Трамп журналістам. Я хочу припинення вогню вже зараз. І в цій розмові Трамп знову повторив свої коментарі, які він виголошував у овальному кабінеті. Ви не можете підбадьорити того, у кого немає карт. Без нашої підтримки Україна програє, підкреслив Дональд Трамп. Вони хочуть, щоб ми їх підтримували, бо це створює їм сильну позицію. А без нашої позиції вони не можуть боротися. Ми не будемо цього робити. І тут є досить важливе питання, яке варто було б задати американському президенту. Коли він говорить про негайне припинення вогню з боку України, як він збирається забезпечити це припинення вогню з боку Росії? І президент Росії Володимир Путін, і міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров, і інші російські чиновники неодноразово підкреслювали, що ніякого припинення вогню не буде до вирішення питань так званого всеосяжного миру. Правда є в тому, що Дональд Трамп не може добитися від Путіна припинення вогню, що на його пропозицію припинити вогонь, яка була висловлена під час першої оприлюдненої телефонної розмови президента Сполучених Штатів з його російським колегою, Володимир Путін відповів категоричним «ні». І складається враження, що Дональд Трамп просто намагається замаскувати свою зовнішньополітичну поразку, а це поразка, це фіаско, не треба називати це якось інакше, за рахунок президента України Володимира Зеленського і України як такої. І я неодноразово це вже пояснював, що Трамп замість того, щоб визнати ілюзорність своїх обіцянок щодо можливості припинення вогню на російсько-українському фронті, намагається перекласти відповідальність за власну нездатність вирішити це питання на президента України, на Україну. Володимир Зеленський також коментував ситуацію, що склалася після його конфлікту із Дональдом Трампом у інтерв'ю консервативному каналу Fox, який, як відомо, підтримує Дональда Трампа і його команду. Очевидно, саме тому Володимир Зеленський пішов саме на цей телевізійний канал, який неодноразово використовувався американськими ультраправими в якості пропагандистського рупору. Зеленський підкреслив, що вдячний американцям та Трампу за підтримку, але вважає, що Сполучені Штати і Україна мають бути на одному боці. І це дійсно досить важливий момент, тому що під час зустрічі у Білому домі президент Трамп фактично відмовився від статусу Сполучених Штатів як союзника України і сказав, що він дистанціюється і від України, і від Росії, що він хоче бути посередником. І, звичайно, якщо згадати, що ще у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року Америку сприймали як лідера демократичного світу, звичайно, зараз це досить велике питання, наскільки Сполучені Штати є лідером саме демократичного світу, то те, що Сполучені Штати не бажають бути на боці країни жертви агресора, звичайно, створює досить серйозні проблеми у комунікації з Дональдом Трампом та усією його командою. Це також досить важливий момент, про який також казав Зеленський, коли він нагадав журналісту, що Трамп хоче бути посередині. На думку Зеленського, американський президент має бути більше на українському боці. І за великим рахунком цього мають прагнути не українці, а американці, якщо вони взагалі вважають себе громадянами демократичної країни, а не країни, яка може дистанціюватися і від авторитарного режиму, що вчиняє агресію і вбиває людей, і від демократичної країни, яка страждає від нападу сусідів. Але це питання, яке, мені здається, абсолютно не цікаве нікому у Білому домі, де, як бачимо, питання демократії відійшли на десятий план у порівнянні з амбіціями американського президента та його оточення. Зеленський під час цього інтерв'ю намагався виправити ситуацію із скандалом. Він визнав, що це була погана ситуація, І сказав, що всі ці розмови мали відбуватися за зачиненими дверима. Але разом із цим, незважаючи на два питання ведучого, пов'язані із тим, чи не хоче він вибачитися із Дональдом Трампом, Зеленський відповів, що не думає, що зробив щось погане, і при всій повазі до демократії і медіа потрібно розуміти позицію України. Близькі до Дональда Трампа чиновники якраз радять Володимиру Зеленському вибачитися перед американським президентом, тому що усвідомлюють той стиль спілкування, який сприймає Дональд Трамп. Це стиль вибачень і лестощів, з якого, до речі, починав Володимир Зеленський відразу після перемоги Дональда Трампа на виборах президента Сполучених Штатів і в перші місяці перебування Трампа на посаді, в перші тижні перебування на посаді, як бачимо, це ні до чого серйозного не призвело, тому що якщо у Трампа є якась ідея, якесь бачення, ніякі лестощі це не перекриють. Але разом із цим державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо продовжує закликати Володимира Зеленського вибачитися перед Дональдом Трампом. Зеленський повинен вибачитися те, що він перетворив цю зустріч на фіаско для нього. І у Зеленського, на думку державного секретаря, не було потреби заходити туди і ставати антагоністом до Дональда Трампа. Ну, це абсолютно очевидна позиція для будь-якого представника американської адміністрації. Ми бачили сьогодні досить багато слів підтримки як з боку представників адміністрації президента Сполучених Штатів, так і з боку багатьох конгресменів-республіканців, які повністю у своїй політичній кар'єрі залежать від Дональда Трампа. Ну і, звичайно, абсолютно інші погляди у конгресменів-демократів. Але тут важливо навіть не погляди, а чи дійсно можуть Сполучені Штати тепер відмовитися від військової підтримки в Україні. І я не думаю, що на знак помсти за цю зустріч із Володимиром Зеленським, а просто сподіваючись на те, що Україна тоді капітулює і питання вирішення закінчення російсько-української війни не буде вже вважатися поразкою Дональда Трампа. А от Володимир Зеленський приїхав, не захотів підписувати угоду, Сполучені Штати зупинили військову підтримку, і Україна була змушена капітулювати. Чудово, тепер не гинуть люди. І американське видання зараз е- цитують представників адміністрації Трампа, які говорять, що Трамп розглядає будь-яку подальшу допомогу як важіль тиску на Зеленського. І підкреслюється, що вся американська допомога може бути скасована найближчим часом. І це звичайно, стосується і цієї допомоги, яка була виділена ще в часи адміністрації Джозефа Байдена, яка продовжує поступати. Я думаю, що зараз люди, які скритиковували Байдена за недостатню допомогу Україні, мали б просто вибачитися перед ними, перед представниками попередньої адміністрації, усвідомлюючи, якою була реальна політична альтернатива тому курсу, який був ухвалений попередньою адміністрацією у дві тисячі двадцять другому році, і з яким опором у американській еліті насправді стикався Байден, допомагаючи Україні, якщо ми побачимо, скільки на боці Трампа мільярдерів скоробагатьків, готових пожертвувати і Україну, і демократію, і власною гідністю заради прихильності президента США і якимись там новими державними контрактами. Але чи дійсно буде Трамп використовувати військову допомогу як важіль тиску, чи утримується від цих дій, зараз важко сказати. Пам'ятаємо найголовніше. Путін плює на Трампа. І він буде на нього плювати і в ситуації, коли Трамп продовжить надавати Україні військову допомогу, і, звичайно, в ситуації, якщо Трамп її припинить. Якщо Трамп захоче залишатися у хоча б умовній сильній позиції по відношенню до російського диктатора, він змушений буде це розуміти. Хоча в мене є великі сумніви щодо того, що по відношенню до Росії Трампа цікавить якась сильна позиція, адже він живе в ілюзії, що зможе відірвати Росію від Китаю, поводячися до Володимира Путіна так, як до нього самого поводяться інші іноземні лідери та співробітники його власної адміністрації. В цьому трагедія нинішнього моменту. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!